Всім привіт! Ми Катя і Толя з Кривого Рогу. У минулому році мій чоловік вирішив побудувати теплицю для себе. За півроку він здійснив своє бажання, він дуже старався, ось що в нас вийшло. Але коли ми накрили плівкою нашу теплицю, ми зрозуміли, що в ній дуже і дуже жарко. Не допомагало провітрювання дуже, тому почали гортати простори інтернету і наткнулися на магазин «Сад і город in.ua». У магазині ми придбали плівку, затіняючи 60% щільності, що нам дуже значно допомогло виправити ситуацію. Чоловік покрив теплицю плівкою. Ось, дивіться. Це значно знизило температуру у теплиці. Дуже допомогло, ми дуже вдячні магазину «Сад і город in.ua». Що ще сказати? Сервіс на дуже високому рівні. Вчора тільки замовили, на наступний день сітка була вже в нас. І також наш головний агроном Нора переказує вітання. Всім дуже вдячні. Бувайте!